Динозаврики прокинулися і зразу побігли до своїх нових сусідів. Як ви, запитали вони в лисиці. Все добре, запевнила вона їх. Тоді давайте снідати. І з задоволенням закричали лисенята. Всі накинулися на їжу, а коли наїлися, то стали вирішувати, чим їм зайнятися сьогодні. Треба поприбирати коло дерева, бо тут так багато кісток, що й не пройти. А куди ж їх дівати? Я викопаю яму, ми віднесемо туди кістки та інше сміття, щоб тут було чисто і гарно. Яка гарна ідея, сказали динозаврики, а то й насправді вже ж смердить. І вони почали прибирання. Коли вони закінчили, то все навколо аж блищало. Я піду відпочину, сказала лисиця, а ви пограйтеся. Давайте підемо до каченят, запропонував один динозаврик. Давайте, погодилися лисенята, і вони побігли по стежці до річки. Караул, ховайтеся! Усі ховайтеся! Багато-багато лисиць! Караул! Не кричи, качко, сказав один динозаврик. Це не лисиці, а лисенята. І вони наші друзі, вони вас не їстимуть. Качка подивилась на них та й каже: як це? Ми тепер живемо біля великого дерева, разом харчуємося і граємо. От прийшли пограти з каченятами. Хм, ну добре, грайте, але я буду за вами наглядати, сказала качка. Малята придумали нову гру. Одному зав'язували очі, і він повинен бути когось зловити. І так вони грали, грали, що не побачили осине гніздо. Ой-ой-ой, закричала лисеня, на нього напали оси. Скоріш у воду, крикнула качка, треба сховатися під воду. Всі пірнули і сиділи там, поки не відлетів осиний рій. Ой-ой-ой, плакала лисеня, як болить. Зараз я тобі допоможу, сказала качка і приклала до нього листочки лікарської рослини. Звідки ви все знаєте? Спитали динозаврики. Треба дивитися навколо уважно, і тоді можна багато чого побачити і дізнатися, відповіла качка. А ви нас навчите? Спитали лисенята і динозаврики. Навчу, в житті все знадобиться, так що сідайте біля мене і слухайте. Всі сіли біля качки і уважно слухали, як вона розповідала про корисні властивості різних рослин.
А потім всі пішли на галявину, і качка показала їм, які квіти потрібно збирати зараз. Потрібно назбирати їх побільше і засушити, а зимою будемо пити чай. А що таке чай? Запитали малюки. Це такий напій, який робиться за допомогою окропу. А де ми візьмемо окроп? Про це ви дізнаєтесь трохи пізніше. Малюки збирали квіти і навіть встигли зробити віночки, але день закінчувався і пора було повертатися. Який сьогодні цікавий день, сказала каченя. Який болючий, сказала лисеня. Який короткий, сказав динозаврик. Скоріше б уже завтра. Каченята пішли спати на річку, лисенята в нору, а динозаврики під своє велике дерево. І нам вже пора спати. До зустрічі. Пока!